Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні торкнуся теми кріпацтва, адже переважна більшість наших предків належала до стану селян. Та чи були вони абсолютно безправними до скасування кріпосного права? Бо, наприклад, радянська пропаганда разом з історичною наукою того часу зображували цей період у надзвичайно чорних барвах, прирівнюючи тодішнього селянина практично до раба. Така інтерпретація історії зручно лягала в канву комуністичної ідеології. Все, що було до більшовицького перевороту – зло. На тлі рабського кріпацтва ще й вихвалялися переваги колективного господарювання, хоча принцип прикріплення до землі був збережений. Колгоспники здебільшого навіть паспортів не мали аж до сімдесятих років ХХ століття. Звичайно, селяни тяжко працювали на землі, але навіть в умовах кріпосного ладу мали окремі правові свободи, які були законодавчо закріплені, про що ніколи не згадувала радянська пропаганда. За їх виконанням частково наглядала церква та світська влада, зокрема виконавча і судова вертикалі, починаючи від земського суду і закінчуючи київським генерал-губернатором. Мова піде про ту територію України, яка входила до складу Російської імперії. Друзі, принагідно нагадую, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де вже є багато цікавих матеріалів. Посилання знайдете нижче. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням в описі до цього відео. Йдемо далі. Селяни та поміщики навіть мали свій трудовий кодекс, так звані інвентарні правила. Наприклад, правобережна Україна користувалася височайшими утвержденими правилами для управління поміщичими іменнями Київської, Подольської і Волинської губерній, затверджені двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот сорок восьмого року, де чітко регулювалися і детально прописувалися трудові відносини між роботодавцем, тобто землевласником, і працівниками-селянами, якщо вдатися до сучасної термінології. Використовуючи свій реманент, посполиті, як правило, відпрацьовували погодинну панщину, що в середньому складало від чотирьох до двох днів на тиждень. Рідше застосовувалася поурочна панщина, тобто від виробітку. Поміщики чи їхні економічні служителі були зобов'язані визначати дні панщини таким чином, щоб це не перешкоджала увага роботі селянських господарств. У релігійні свята селяни взагалі звільнялися від будь-яких робіт. Якщо в призначений для роботи день робітник захворів і родина не могла його замінити, то він не відпрацьовував цей день. Такий собі лікарняний у першій половині дев'ятнадцятого століття.
Під час польових робіт заборонялося призначати шарваркові дні. Це додаткова до панщини феодальна повинність з будівництва і ремонту мостів, шляхів, гребель, панських будинків тощо. Винятками були лише форс-мажорні обставини. У разі негоди селян, як правило, задіювали на інші роботи, і їм не доводилося відпрацьовувати цей день додатково. Загалом працездатними вважалися чоловіки від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, а жінки від п'ятнадцяти до п'ятдесяти. Як було записано в інвентарних правилах, мужчины и женщины обязаны отправлять только те работы, которым способны по свойствам и силам пола. Не рекомендувалося, заборонялося залучати до робіт дітей, літніх людей і селян, які мали серйозні фізичні вади. В окремих випадках дитяча праця використовувалася за згодою батьків і за окрему плату. Робочий день розпочинався зі світанком і закінчувався після заходу сонця. Але роботодавець протягом дня мав надати селянинові двогодинну перерву влітку і одногодинну взимку. Також робітників відпускали додому раніше, якщо вони виконували запланований на день обсяг робіт. Діяли чіткі обмеження, що стосувалися підводної, від слова підвода, повинності. Не дозволялося завантажувати воза більше ніж на двадцять-тридцять пудів і відправляти його далі трьохсот верст. Кожні двадцять верст зараховувалися як один день панщини, причому економія брала на себе всі витрати, і, зокрема, годування возного і худоби. Детально були розписані умови оплати понаднормової праці селян. У прислугу поміщик міг брати переважно із дворових чи безземельних селян, щоб не позначалося на потужності селянських господарств. Водночас були передбачені покарання. В залежності від провини поміщик міг покарати селянина різками, але не більше двадцяти п'яти ударів, асесор чи управитель не більше п'ятнадцяти, а економічний служитель не більше п'яти. Цитата. Тяжкие наказания – бритье головы, обливание холодной водою, забитие в кандалы, наказание плетью, содержание в погребах и прочие взыскания запрещаются под строгою ответственностью по закону. Як на той час досить демократичні трудові відносини. Але чи дотрималися цих правил насамперед землевласники? Однозначну відповідь дати важко. Як свідчать архівні документи цього періоду, з боку поміщиків фіксувалися багато порушень. Однак влада намагалася ретельно розглядати скарги селян та іншу інформацію, тож можна говорити про певний баланс. Землевласникам вказували на недоліки та порушення, що стосувалися дотримання інвентарного порядку, в результаті чого поміщики з більшою відповідальністю ставилися до дотримання прав кріпаків. Наприклад, у фонді канцелярії Київського, Подільського і Волинського генерал-губернатора Центрального державного історичного архіву Києва знаходиться чимало справ, які містять різноманітні скарги селян, доповідні чиновників, звіти про усунення недоліків та інше.
Якщо узагальнити, то основними порушеннями були такі: недотримання чіткого графіка відпрацювання селянами панщини, відсутність точних розрахунків, перевищення шарваркових днів, відсутність окремої оплати за понаднормові роботи і за малий відпочинок, недостатня оплата за перевезення, залучення до праці жінок, які знаходилися на останніх місяцях вагітності. Отже, хоч випадки беззаконня траплялися, про це також свідчать архівні матеріали. У першій половині дев'ятнадцятого століття в Російській імперії діяв досить дієвий механізм противаг і контролю за дотриманням прав кріпосного селянства. Попри бюрократичну тяганину та інші недоліки управлінської системи влади, цей механізм давав певний результат, змушуючи феодалів грати за правилами, принаймні не переходити ту критичну межу, за якою свавілля, тиранія і деспотизм. Друзі, а до вас дійшли якісь історії про ваших предків періоду кріпацтва? Пишіть в коментарях. Підписуйтеся на YouTube канал. Побачимось. Па-па!